Пане Павло, хочу обговорити ситуацію з Курською областю з вами, тому що цікаво почути от вашу позицію. Зараз більше місяця українські сили оборони на Курщині перебувають. І останніми днями десь в медіа пішла інформація, що російські війська пішли в контрнаступ, хоча там розганялося по зепабліках, що є певні успіхи, але зазвичай ми знаємо, як російська пропаганда діє, там би зразу було купу триколорів, що росіяни відбили кілька сіл, такого немає, десь там контрнаступ почався, але якщо ми говоримо про саму спецоперацію, яка відбулася на Курщині, що вона продемонструвала? Держава з меншою територією, меншим військовим ресурсом змогла зайти на територію Російської Федерації, взяти під контроль велику доволі територію, майже 2000 кілометрів квадратних, і перебувати там вже більше місяця. Ми таким чином показали неспроможність цієї російської армії захищати своє.
Ми показали її вразливість, але в трьох дуже важливих вимірах. Військовий, ну але тут всі вже все знають. Не будемо далі йти глибше. Політичний, теж зрозуміло, як режиму в цілому, так і російських збройних сил, і хвилі йдуть там по самій Росії. І це третій вимір, психологічний. Оскільки зараз чи Пекін, чи хтось інший дивляться на те, що відбувається, і розуміє. Але є більший вимір, який багато хто у нас не розуміє, оскільки дещо таке спрощене, та не дещо, а таке заспрощена логіка, ну, а давайте там займемо якийсь шматок території і потім вимінювати. І от так воно насправді не працює. Як на мене, значення Курська в тому, що зараз всі майбутні розмови, які ми хочемо вести з сильної позиції щодо безпеки, вони змінили саму концепцію свою. Ну, тобто, якщо ми можемо щось робити на території Росії, якщо територія Росії вразлива, якщо ми можемо там додати зброї, поки ми йдемо там шляхом до НАТО по цих місточках, і вони можуть бути непростими, тобто ми все одно можемо піднімати ставки, ми самі приймаємо ці рішення, ми можемо говорити з нашими партнерами про це рішення. Тобто це дуже серйозна історія. І раніше переговори з питань безпеки у Путіна розглядалися як, знаєте, дорога з там, ну, там в одному напрямку фактично. Ми їдемо, а ви там десь там невідомо де, на периферії. А зараз це реальна двостороння дорога. І тут для нас виникають в перспективі, звичайно, додаткові моменти. І нам ще потрібно трансформувати тактичні переваги, які ми отримали по Курську, в стратегічні. Але тим не менше, не потрібно заспрощено бачити, що це вся історія, от тут розміняємо один шматок на інший. Ну, не так воно в геополітиці. І я вважаю, що значення Курська набагато більше і набагато крутіше для нас, ніж там участь в звичайних обмінах.